А зараз ми поділимося враженням гостей від парфумерної дегустації. Ви були вперше сьогодні на презентації?
На презентації вперше, але в просторі PARFUM BÜRO вже за років так з 10.
А який аромат сьогодні вас найбільше здивував або переніс кудись?
Ось цей аромат мені найбільше сподобався — Занзібар. Я не можу сказати, що він мене кудись переніс, але наявність і ця концентрація спецій, вона просто, так накриває тебе такою вуаллю, і хочеться в ній знаходитись. То, мабуть, що цей аромат на сьогодні мій фаворит. Смачний. Його хочеться їсти ложкою, дівчата.
Саме більше мені сподобався аромат із нотами сухої коноплі. Це було просто вау. Він в кінці відкривається віскі. От це для мене просто максимально чесна відпустка.
Я думаю, це все ж таки був Жеробоам, тому що креатор Жеробоаму — це вона одна з моїх улюблених парфюмерів, Ваніна Мурачіоле. У мене багато її ароматів.
Перший аромат, який про літо. Да, дуже цікавий аромат Rock and Salt.
Чи сподобалася дегустація і чи рекомендували б ви своїм друзям прийти до нас?
Так, звичайно. Звичайно, мені дуже подобається, що у вас простір максимально камерний, і сам простір, він не розірваний, він не великий, а він такий затишний, малесенький, і ти просто відчуваєш себе тут як вдома.
По-перше, дуже приємна атмосфера, і всі так якось між собою вільно спілкувались. Таке враження, що ми вже не раз зустрілися і не раз тут були. Ну, ми вже не раз тут були і користувалися, купували у вас парфуми, тому обов'язково будемо ходити ще.